Традицію відзначати День благодійника благодійними вечорами в Ірпені запровадив фонд громади Приірпіння. Роблять це з 12-го року. Винятком був 14-й через ситуацію в Україні. Цього року традицію продовжили. Змінили формат і місце проведення. Замість звичного будинку культури БКЗ благодійників зібрали у конференц-холі Ірпінь. Вечір супроводжували французькі мелодії, тістечка, кольори і парфуми.
На жаль, ситуація в Україні така зараз, як і в Франції нещодавно відбулося. Ми знаємо, що в багатьох країнах відбуваються теракти, у нас війна. В сусідньому місті зовсім нещодавно зірвали гранату, там, де пострадали наше сусіднє місто, наші сусіди. Тому ми вирішили поєднати солідарність країн і підтримувати, і показати людям, що дуже важливо в наш час підтримувати одне одного і бути солідарними одне до одного.
Лейтмотивом вечора став заклик не залишатися осторонь проблем сусіда. Головний акцент зробили на допомозі постраждалим 6 грудня в Бучі від вибуху гранати. Тоді було травмовано двоє дорослих і шестеро дітей віком від 14 до 16 років.
Повреждения легкой степени, повреждения мягких тканей, руки, ноги, у некоторых лицо. Один лишь только мальчик 16 лет получил более серьезное ранение, проникающее ранение коленного сустава с наличием осколка. И, к сожалению, это колено у него было ранее травмировано и даже оперировано, и осколок попал именно в это колено. Для этого потребовалась специализированная помощь, и в этот же вечер он был доставлен в областную больницу, в детское травматологическое отделение для оказания специализированной детской травматологической помощи. По поводу ребенка, которого отправили в Киев для специализированной помощи на коленном суставе, я думаю, что там операция будет достаточно дорогостоящей и период реабилитации достаточно длительный. И там потребуется немало финансовых средств.
Щоб допомогти, організували благодійний аукціон. Лоти готували волонтери, а також вихованці та педагоги дитячо-юнацького клубу «Дивосвіт».
Наші вихованці-викладачі, вони особливо готувалися до цієї події, тому що розуміли, що це велика відповідальність, їхні роботи побачать дуже впливові люди, і це дуже для них, для наших діток було важливо. Ми зробили 10 робіт. Це і ялинкові прикраси, ми задекупажили дощечки, вилочки, те, що може знадобитися людям у повсякденному житті. Але немає такого, щоб в житті не було прекрасного, тому ми зробили декілька картин. Я думаю, що вони дуже сподобаються.
Всі роботи пішли на ура. На аукціоні зібрали 10 850 гривень. Чи не найбільше лотів придбав селищний голова Гостомеля Юрій Прилипко.
Мої батьки завжди мені казали, якщо кидають каміння, кидають Дай людині хліба, і тобі це все завжди віддасться. Тому люди, навіть сьогодні нема такого дня, люди завжди благодарять. Тобто приходять і всі говорять тільки слова вдячності.
Слова вдячності цього вечора лунали постійно. Дякували всім, хто протягом року допомагав фонду громади Приірпіння. Всього більше 20 осіб. Серед них керівники установ, волонтери, артисти, журналісти. На вечорі були далеко не всі. Значна частина подяк ще має дійти до своїх адресатів. Людмила Лозова, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТВ.